Мегаактивні прилучанки Оксана та Юлія впроваджують у рідному місті потужний проєкт. Спільно заснували книжковий клуб, читають світову класику та запрошують до активності інших. Вже встигли зібрати другу зустріч з книгоманами. А познайомитися та втілити ідею в життя вдалося завдяки любові до велоспорту.
Ідею виношували, мабуть, рік, а потім так зірки склалися, що мені сказали, що є дівчинка Юля, ми з нею були заочно знайомі, ми разом їздимо на велопрогулянках, і а, мені сказали, що вона хоче також якісь організувати літературні вечори, а я рік тому теж думала про книжковий, навіть запропонувала одній дівчинці, але не склалось на той момент.
Я сказала, що спочатку варто разом прочитати книжку. Я запропонувала книжку Колін Гувер «Веріті», тому що я вже її почала читати, вона у мене була. І я надіслала Ксюші для того, щоб ми її прочитали разом і обговорили. Насправді, оця сама книжка почалася таким поштовхом для того, щоб заснувати книжковий клуб і обрати знову Колін Гувер «Покинь, якщо кохаєш».
Саме цей роман запропонували прочитати і учасникам книжкового клубу. «Покинь, якщо кохаєш» – одне з трьох видань, які товариству надіслали в електронному вигляді.
Ми надаємо шикарний вибір, я вважаю. Ми даємо щомісяця три книжки, абсолютно різні, тобто це може бути декілька жанрів на вибір, тому що в нас є навіть чоловіки в клубі, тому що я розумію, так само, як і Юля розуміє, що не всі чоловіки люблять романи, та й не всі дівчата також люблять романи, тому ми надаємо вибір. Зараз ми читаємо сучасну літературу. В цьому місяці у нас книжка Колін Гувер «Покинь, якщо кохаєш» як основна книга, яка, хоч це і роман, але вона в собі містить такі, знаєте, піднімає теми насилля досить актуальні. І ми, жінки, ми про це говоримо. Я думаю, що навіть чоловіки мають про це говорити, як себе захистити в такі моменти. Це дуже важлива тема.
Ком'юніті постійно листуються у спільній групі в Телеграм. Як кажуть, це допомагає перемогти так званого нечитуна і все ж таки опрацювати книгу від одного форзацу до іншого.
Ми постійно в групі в Телеграмі на зв'язочку. Ми постійно спілкуємося, одна одну підбурюємо читати, тому що я читаю багато. А є дівчата, які сказали, що за останній час, ну там ледь не за десять років це була єдина книжка. Тому ми щасливі, що все ж таки цей рух був вигаданий для того, щоб люди читали, щоб люди якось збагачували наш словниковий запас, тому що українська, на жаль, в Прилуках суржик, і українська дуже сильно хромає, і хочеться збільшувати український запас.
Один з найприємніших бонусів членства в клубі – зустріч за філіжанкою кави та обговорення сюжету книги. Саме в ці моменти кожен та кожна відчуває своєрідний післясмак від прочитаного та ділиться емоціями.
Людина, яка читає, вона ніколи в житті не буде самотнім. І тим паче, коли ти прочитав, тобі завжди хочеться з кимось поділитися і обговорити це. Соціальні мережі відіграють важливе значення у нашому житті, тому що за допомогою них ми можемо познайомитися і Але ми не можемо побачити манеру спілкування людини, не можемо пізнати більше. Інколи в соціальних мережах ми не такі, як в житті, трішки закриваємося, не можна побачити манеру і подачу інформації. Тому я вважаю, що дуже важливо робити ось такі офлайн-зустрічі для того, щоб пізнати нові знайомства, щоб десь провести затишний вечір в колі однодумців, де буде цікаво, де будуть обговорення, і ви дізнаєтесь щось нове і поділитесь своєю інформацією.
Родзинкою зустрічі стала запрошена гостя. Цього разу з книголюбами працювала репетиторка з англійської мови, засновниця спікінг-клубу у Прилуках Катерина Шидловська.
Обговорювали можливість самостійного вивчення англійської мови, чи можливо це взагалі, як це можливо, і які підходи та методи використати, якщо вже людина прийняла таке рішення вивчати іноземну, будь-яку іноземну мову самостійно, як це зробити. Далі обговорювали а, саме книжку, яку читали впродовж попереднього місяця, і а, висловлювали свої інсайти, думки та враження, те, чим було це корисно, що сподобалося, що не сподобалось.
Обговорення у нас іде жваво, я навіть не очікувала, що буде так, ніяких великих ставок на книжний клуб не ставила, але як перша зустріч, презентація, так і сьогоднішня, мені особисто дуже сподобалось, дуже багато різних людей, дуже багато різних думок. Є люди, яким не сподобалась книжка, і вони спокійно, вільно можуть виражати свою думку. Є люди, яким сподобалось. І оця комунікація полярних думок, мені здається, і є серцем класним цього клубу. Для себе я винесла те, що потрібно вміти ставити крапку. Навіть коли здається, що все добре, то в будь-який момент це погане може повторитися. І потрібно ловити себе на думці, що якщо вже було зроблено щось погане, то не допускати наступних разів.
Відвідувачка книжкового клубу Юлія Миколаєнко виграла членство на три місяці. Як каже, із задоволенням використовує можливість не лише читати цікаві книги, але й обговорювати сюжет з іншими прилучанами.
Я прочитала аж дві книги із запропонованих, і відповідно обговорення проходить у настільки теплій атмосфері і е, захоплює мене, оскільки я обожнюю теплі е, спілкування, інформацію, комунікацію. І е, коли ми ділимося думками, то ми показуємо себе, виражаємо свій світ і також можемо навчити когось е, розуміти інші бачення людей.
У кожного свої думки, і через це ініціатива дуже класна, це дуже корисно, тому що навіть якщо в деяких моментах ти начебто затуманений і не бачиш явних речей, інші люди тобі можуть допомогти їх розпізнати і взяти оці інсайти, думки і щось корисне для себе.
Засновниці книжкового клубу кажуть, свою ініціативу підтримуватимуть і надалі. На меті залучити якомога більше книголюбів і поповнити перелік прочитаних видань іменами українських письменників.
Мене це надихає, я вкладаю туди частину своєї душі і Я неймовірно навіть говорю зараз, мене переповнюють емоції, тому що це як дитина, ти її як зрощуєш і віддаєш себе, проводиш час. Дуже добре, що є такі люди. Це і нові знайомства, і нові е, думки, обговорення. Тобто я повністю задоволена тим, що ми наважилися і найважливіше, люди підтримали, долучилися. Це най- найкрутіше.